Жодної ознаки вогню на Кармелі. З книги Ейдена Тозера «Прагнути Бога».
Нинішнє євангельське християнство заклало жертовник і розділило жертву на частини. Але тепер видається цілком задоволеним тим, що рахує каміння і перекладає шматки, ані трохи не переймаючись тим, що на вершині високого Кармелю немає жодної ознаки полум'я. Але дякувати Богові, що є деякі, кому не байдуже. Це ті, хто, хоча й люблять вівтар і захоплюються жертвоприношенням, усе ж не можуть змиритися з тривалою відсутністю вогню. Вони прагнуть Бога понад усе. Вони прагнуть відчути на собі пронизливу солодкість любові Христа, про якого писали всі святі пророки і виспівували псалмоспівці. Сьогодні не бракує вчителів Біблії, здатних правильно викладати принципи вчення Христа. Але занадто багато з них, здається, задовольняються тим, що рік за роком навчають основам віри, дивно не усвідомлюючи, що в їхньому служінні немає ні явної присутності, ні чогось незвичайного в їхньому особистому житті. Вони постійно служать віруючим, що відчувають у своїх грудях тугу, яку їхнє вчення просто не здатне задовольнити.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.